Слава Україні! Вкотре і вкотре не втомлююсь повторювати. Всі пропозиції про те, як вести війну України з Росією, в даному випадку не мають ніякого сенсу, оскільки ніякої війни України з Росією нема. Є війна всього світу з Путіним. І тому всі дії, які стосуються війни всього світу з Путіном, треба узгоджувати зовсім на іншому рівні, і війна ведеться зовсім іншими способами, ніж коли йдеться просто протистояння двох Б Т Ерів чи двох полків, чи двох дивізій. Насправді, сьогодні йдеться про велику потужну війну проти Путіна. Арешт Фірташа – це арешт людини, яка була банкіром Путіна в Україні, яка відповідала за фінансові оборудки. Це означає, що Сполучені Штати візьмуть або покази Фірташа на е, Путіна, або посадять Путіна, Фірташа на все життя. Те, що сьогодні американці достали своїх резервів нафти і викинули на ринок, це означає, що ціна на нафту в Росії падає. Таким чином Росія залишається без грошей і так далі. Сьогодні ведеться потужна, серйозна війна проти Росії з усіх боків. І тому е, спробуйте почекати того моменту, коли ви зрозумієте, що все поле навколо Росії замкнулося. Не треба нервувати, не треба вимагати прийняти те інше рішення чи якесь інше рішення. Ми знаємо про всі проблеми, які існують, і робимо все можливе для того, щоб ці проблеми вирішити без втрат для України, в тому числі і передусім без втрат людей. На жаль, влада, перех... влада не може сьогодні гарантувати безпеку людей, припустимо, в Донецьку, тому що там міліція, поки що ще та міліція, яка була при Януковичу, але в зв'язку з створенням ем, Національної гвардії, думаю, що перше, що зробить Національна гвардія, це її підрозділи е, будуть базуватися в Донецьку і так далі. Тому закликаю вас бути зваженими, спокійними, не нервувати і розуміти, що якщо ви хочете поцілити ворога, вам потрібен спокій. Якщо ви ненавидите ворога і вам треба стриматися, щоб не зробити дурниць, вам теж треба спокій. Слава Україні, ми переможемо.